Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Санкції Сполучених Штатів Америки щодо російських підприємств, активна фаза вторгнення Росії на територію України і до української льотчиці Надії Савченки, полоненої у Росії, нарешті пустили консула та адвоката та не пустили народних депутатів. Про це сьогодні пишуть в блогосфері. Отже, Сполучені Штати Америки запровадили санкції щодо низки компаній, представників російського військово-промислового комплексу. Згідно з повідомленням Мінфіну Сполучених Штатів, під дію санкцій потрапили корпорація «Алмаз-Антей» та концерн Калашникова, а також НПО «Іжмаш», «Базальт», «Уралвагонзавод», приборобудування. Під дію санкцій також опинилися російські нафтові компанії нафтогазового сектору «Новатек», «Роснефть», «Внешекономбанк», «Газпромбанк». Також Сполучені Штати включили до переліку феодосійське підприємство із забезпечення нафтопродуктами. Окрім того, запроваджені санкції щодо віце-спікера Держдуми Сергія Нєвєрова, помічника президента Росії Ігоря Щеголєва, міністра у справах Криму Олега Савєлєва, а також прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки Олександра Бородая. Президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що Сполучені Штати Америки підштовхують владу України до продовження братовбивчої війни. Так він прокоментував санкції Сполучених Штатів Америки. Треба дуже обережно ставитись до державних інститутів, а коли до них виявляють зневагу, тоді це все веде до важких наслідків дезінтеграції та до внутрішніх конфліктів, які зараз ми спостерігаємо в Україні, заявив Володимир Путін. Андрій Шевченко, народний депутат України, написав в своєму твіттері: «Америка втомилася чекати Європу і показала приклад у нових санкціях проти Росії». Рамзан Кадиров, глава Чечні, у твіттері відгукнувся на санкції Сполучених Штатів Америки таким чином. Соединенные Штаты Америки объявили о новых санкциях против России. Смешно. А как же быть жертвами в Афгане, Ираке, Ливии, Сирии? США болеют за Украину? Нет, написав Рамзан Кадиров. Дмитро Рогозин, вице-премьер-министр Российской Федерации. Санкции Вашингтона против ведущих предприятий ОПК России незаконны и свидетельствуют лишь о бесчестной конкуренции Соединенных Штатов Америки на рынке вооружений. Так или иначе, американцам уже не остановить программу перевооружения армии и флота России и пошатнуть экспортный потенциал нашей оборонки. Олег Базар пише про санкції від євроспільноти. Санкції ЄС ніякі. Добре, що вони взагалі є. Найцікавіше попереду. Лідери Євросоюзу домовились узгодити до кінця місяця список структур, які потрапляють під дію санкцій. Якщо візьмуть за основу американський, це буде дуже серйозно.
Що важливо, умовній російській партії в ЄС не вдалося заблокувати запровадження нових санкцій в принципі. Це означає, що лідери Євросоюзу, Німеччина та Франція, були так чи інакше за санкції. Але найголовніше, давайте не забувати, що ані Сполучені Штати Америки, ані Євросоюз наших проблем не вирішать. І що доля нашої країни залежить нині від наших Збройних сил та Національної гвардії. А їхня боєздатність та моральний дух від нас з вами, пише головний редактор інтернет-проекту «Лівий берег» Олег Базар. Юрій Романенко пише на своїй сторінці в Facebook. Все эти ожидания, что кто-то уберет Путина, понятны, но бессмысленны. Они отражают инфантильность нашего общества, которое ждет чуда, которое решит наши проблемы. Это неправильно. Правильно строить свою стратегию, исходя из того, что зависит от тебя самого. Это дает понимание минимальных пределов нашего маневра. Тогда мы сможем стать непобедимыми. А став непобедимыми, мы сможем найти путь к победе, написав Юрій Романенко на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбук проводимо опитування наших телеглядачів, наших читачів. Ми у них запитали, які санкції, на їхню думку, має запровадити Україна проти Росії після того, як до економічних санкцій щодо Росії вдалися Сполучені Штати Америки. Що нам пишуть наші телеглядачі і наші читачі? Отже, Галина Гончарук пише: в першу чергу повністю позбутись російського контенту на телебаченні, в тому числі всіх серіалів, шоу, телепрограм. Андрій Ощепко пише: забити на ракетну галузь Московії, і ніхто нікуди не взлетить. Андрій Ощепков, даруйте, Ігор Москаленко пише: заборонити на території України будь-яку господарську діяльність підприємств, засновниками чи або фактичними власниками якої є юридичні та фізичні особи з Рашки. Ну і Ігор Москаленко в своєму пості надає перелік таких підприємств. Сергій Миколаєнко пише: в первую очередь прекратить обслуживание российских баллистических ракет «Сатана» и продать технологию ракет американцам, затем заправки, банки и т.д. Ну и сделать поезд счастья до Московии. Ева ВРМ пишет: как минимум отключить российское телевидение, минимизировать товарообмен и начать судебные процессы против политиков, бизнесменов и компаний, финансирующих сепаратистов, с последующей конфискацией их имущества в Украине. Жестко наказывать тех, кто, игнорируя запреты, продолжает поставлять в Россию запрещенную продукцию. Ось такі думки наших телеглядачів, наших читачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Більше ви можете знайти І прочитати ці коментарі на нашій сторінці. Долучайтесь, нам дуже цікаво знати і вашу думку. Більше коментарів я вже зацитую під час наступної програми о 16:00. Ну і, звичайно, в блогосфері дуже багато пишуть про ситуацію, яка складається на сході України в зоні активних бойових дій. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, написав на своїй сторінці в Facebook: «Відкрита війна з російським агресором на території України триває. Щодня від рук терористів гинуть наші воїни і безневинні мирні громадяни. В цей час Путін відкрив вербовочні пункти терористичних організацій ДНР і ЛНР у Москві, щоб набирати російських комунофашистів і вбивати українців. На жаль, на ЄС розраховувати поки марно. Отже, сподіваємось тільки на власні сили і громадянську свідомість народу. Бачу один вихід – розрив дипломатичних та економічних відносин з Російською Федерацією і оголошення загальної мобілізації в Україні. Мільйонна українська армія гідна відповідь кремлівській окупаційній сволоті. Здолаємо і переможемо. Слава Україні!» Написав на своїй сторінці в Фейсбук Зорян Шкіряк. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України, пише також у соцмережах: російські офіцери, які проти війни з Україною, злили інформацію. На кордоні у Ростовській області росіяни маскують гаубиці під намети, щоб потім замести сліди, звідки стріляли, і звинуватити українські війська у тому, що вони обстрілюють російське мирне населення, і таким чином створити штучні підстави для повномасштабного вторгнення. Ненависть Путіна до України настільки сильна, що він готовий вбивати російських громадян, написав Олег Ляшко у Фейсбуці. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише також у Фейсбуці: «Самое острое противостояние, острие противостояние сегодня – это приграничная территория. Россия помогает террористам со своей стороны как может, и оружием, и личным составом, и обстрелами собственной территории. Путин знает, что прервись у боевиков наземная связь с Россией и конец конфликту в Донбассе. Он будет пытаться не допустить этого любой ценой. Нас, группу информационного сопротивления, очень настораживает новая фаза скрытого военного вторжения России в Украину. Хотя, казалось бы, 300 военнослужащих Российской Федерации, которых мы насчитали сегодня, это вроде немного. Но реально именно они снова становятся костяком террористических групп, и именно профессионализм российских военных – это то, за счет чего продолжается нынешняя донбасская мясорубка, написав на своїй сторінці Facebook Дмитро Тимчук. Ну і в мережі вже виклали відео обстрілу системами «Град» української території з боку Російської Федерації, з території Російської Федерації. Щоправда, людина, яка виклала це відео, одразу ж вбила свій аккаунт ВКонтакті, але це відео вже є, його можна подивитися в тому числі і на нашому сайті, сайті телеканалу ТVi, tvi.ua. Анатолій Гриценко, народний депутат і колишній міністр оборони України, пише в своєму блозі на «Українській правді»: «АТО затягується і не буде блискавнично короткою, це вже ясно. За цих умов президент має невідкладно прийняти рішення і провести поетапно ротацію військових, задіяних в антитерористичній операції. Яким чином? Указ про додаткову мобілізацію 30-40 тисяч резервістів, стисла їх допідготовка, потім злагодження підрозділів і направлення в зону проведення антитерористичної операції. Для скорочення термінів врахувати помилки, допущені військкоматами під час першої хвилі мобілізації, призивати не всіх підряд, а насамперед тих, хто має бойовий та миротворчий досвід, або під час служби пройшов повноцінну бойову підготовку, під конкретні наявні в зоні антитерористичної операції зразки озброєнь і військової техніки. І за чітко визначеним переліком військових спеціальностей, затребуваних в антитерористичній операції, пише Анатолій Гриценко на своїй сторінці в Facebook. Ну і журналіст Олександр Рудоманов публікує на своїй сторінці в Facebook аккаунт Армена Даваяна. Це один із тих, хто воював на сході України. Він написав, Рудоманов написав про те, що груз 200 сепаратистів з Нижнього Новгороду. Військова частина, і називає військову частину в Уфі, «Служу Отечеству» і спецназу Російської Федерації. Останнє місце перебування перед Україною – Воронеж. І в мережі дуже часто з'являються подібні фотографії, розповіді про те, як груз 200, а це, власне, люди, які вбиті були на Сході, яких доправляють до Росії і ховають там. Ну і Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, вчора був у Слов'янську і розказав про те, що насправді вчора загинув один із героїв Богдан Завада. Він пише, що 16 липня біля Мар'янівки в результаті другої спроби знищити блокпост Національної гвардії при подавляючій перевазі сил терористів трагічно загинув командир роти спецпризначення військової частини 3029 лейтенант Богдан Завада з міста Запоріжжя. Перед цим він підбив БТР терористів, знищив 10 терористів та цим допоміг перегрупуватися бійцям Нацгвардії та блокпосту. Після трагічної загибелі лейтенанта терористи взяли телефон лейтенанта та почали знущатися по телефону над дружиною загиблого. Повідомили їй, що чоловіка більше немає. Без батька залишився син, написав Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук і додав, що він буде просити у президента присвоїти звання героя Богдану Заваді. Слава героям, герої не вмирають.
Анастасія Міронова, журналіст з Петербургу, розмістила блог на «Эхо Москвы», який називається «Матері разбойников». Вона розповідає про тих матерів, які, власне, з гордістю розповідають в Росії, що їхні сини воюють на сході України. «Если дураки воюют, — пише Анастасия Миронова, — принося нам беды, они недостойны нашего снисхождения. Валят на Украину из российских дыр, ползут на войну, как тараканы из всех щелей, из самых грязных углов. От безнадеги, от тоски, от нищеты нашей. Едут самоутверждаться, где еще, как не на разбойничьей войне. Увидят они, пропитые слесари, столяры, плотники, себя героями. Пусть едут, пусть воюют, пусть матери собирают их на войну сами, и сами же пусть встречают, тащат на себе цинковые гробы. Приличные люди помогать разбойникам не имеют права. На ваши деньги вашему соседу промыли по телевизору мозги, и вот он уже идет убивать. Пока он режет и убивает, цены на молоко для вашего ребенка растут. Новую школу в вашем районе отказываются строить, и пенсии ваши забирают. У вас есть свои жизни. Не подавайте руки тем, кто их попирает», написала Анастасия Миронова в своєму блозі на «Эхо Москвы». Ну і Віталій Портников пише про Путіна. «Путин пообещал, что его армия будет прикрываться женщинами и детьми. Израильские солдаты прикрывают ребенка своими телами. Это и есть ответ на вопрос, почему еврейский народ выжил, несмотря ни на что». І про Надію Савченко дуже коротко. Адвокат Надії Савченко Марк Фейгін в Твіттері написав про те, що 8 днів українська льотчиця, яка перебуває зараз у СІЗО у Воронежі, голодувала для того, аби вимагаючи, щоб зустрітися з представниками України та адвокатами. Зараз вона припинила голодування і, як пише Марк Фейгін, Савченко не участвовала непосредственно в боевых действиях, занималась работой во вспомогательных подразделениях, выносила раненых и убитых. Між іншим, делегація народних депутатів України також відправилася в Воронеж, але, як от повідомляють в соцмережах учасники цієї делегації, зокрема Оксана Продан, їх до Надії Савченко не пустили. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вам розкажу вже о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.